Триває робота із забезпечення Шостки альтернативними та резервними джерелами енергії. Тому проводиться спільна робота з НАК «Нафтогаз України». Про це депутатам повідомила очільниця управління економіки Шосткинської міської ради Дар'я Гребенюк у контексті розгляду питання про затвердження меморандуму про взаєморозуміння.
Проект по будівництву котельні на альтернативних видах палива.
У ході засідання розглянули народні обранці і питання будівництва ще однієї православної церкви України. Згідно проєкту рішення, духовенство просить розмістити її на Липовій алеї, що на Садовому бульварі. Втім, депутати виступили проти заявленого місця забудови. Натомість вирішили шукати гідну альтернативу з кращою та більшою площею для забудови.
Не те місце, де побудувати український храм. Розумієте?
Вообще, зачем трогать единственный старый парк міста Шостки?
Там повинна бути... Ні, ми розглянемо, ми хочемо дати краще місце для церкви, краще та гідне, а не просто так.
Гідне місце українській церкві, гідне.
Оцей парк з віковими деревами – це вообще е, шикарне місто, яке должно ухаживаться, восстанавливаться и создаваться там, там прекрасные деревья.
Да, да. Не чіпайте.
Там вообще надо рассматривать вложение э, міських грошей, щоб зробити парк там.
Серед розглянутих питань також присвоєння станції юних натуралістів почесного імені Сергія Корнієнка та перейменування її на екоцентр Корнієнка. У ході обговорення жодних питань не виникло. Рішення народні обранці прийматимуть на сесії міськради. Також депутати порушили питання обрання керівника Центру естетичного виховання «Юність». Нагадаємо, що нині фактично ці обов'язки виконує заступник директора Анжела Висоцька.
У нас е, така тенденція в нашому місті, у нас багато В О, везде В О. Понимаете? І якщо В О людина, це я розумію, так, це м, розлагає її відповідальність.
Я, як голова профспілки, можу пояснити. У нас е, це е, проблема не вирішена вже давно.
Директора В О, всі В О.
Так директор хоч призначений В О. Анжела Юрівна не призначена В О. Було, я ходила з цього приводу до Миколи Петровича.
Давайте її призначимо тоді. Якщо вона заступник, хай буде керівником. Вона відповідальна, чуйна людина. В неї контакт налагоджений зі всіма її працівниками. Чому ви її тримаєте десь на лаві запасних?
Дала відповіді на ці питання очільниця управління освіти Наталя Сергейко.
Що стосується директорів закладів загальної середньої освіти, вони були призначені рішенням сесії, ви про це знаєте, ви приймали це рішення, і в умовах війни конкурс не проводиться на посаду директора закладу загальної середньої освіти.
Якщо б не було війни, то ми б цей конкурс вже провели. Що стосується Центру естетичного виховання, Висоцька Анжела Юріївна, е, заступник директора Центру естетичного виховання, е, наразі виконує обов'язки директора і своїми наказами вона може приймати, звільняти з роботи.
Рівняє з медичним. Вона В О.
Вона виконує свої обов'язки. Наразі ми розглядаємо пропозиції щодо кандидатур кандидатів на посаду директора Центру естетичного виховання. Якщо у вас, як у депутатів, є такі кандидатури, а, будь ласка, давайте свої пропозиції, ми їх будемо розглядати і обов'язково призначимо директора Центру естетичного виховання. Його ми можемо призначити в воєнний час без конкурсу.
Виникли питання у депутатів щодо виконання програми соціально-економічного та культурного розвитку Шосткинської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять другий — двадцять четвертий роки за перше півріччя двадцять другого року.
Наприклад, реконструкція системи опалення житлових будинків Шосткинської міської територіальної громади, яких? І далі, і далі за текстом. Планування території кладовища якого? Якого? Або Лазарівського, або, або Артемівського мікрорайону, де е, дерева накидані ще з того буревію, коли він був навесні, а, зимове утримання доріг та тротуарів, де саме мільйон двісті шістдесят сім тисяч гривень.
На даний час, якщо ви хочете по-іншому, добре, ми попрацюємо з управлінням житлово-комунального господарства і попросимо розширити їх по об'єкту.
Депутати впевнені, що програму соцекономрозвитку варто розглядати паралельно з питанням виконання бюджету, якого немає в порядку денному.